І отримав, отримав покльовку. Да ти що тут будеш робити, ну? Опа, є! І в мене є. <laughs> І в мене є. Слухай, дядь, це типу приколдес. Я тобі хочу сказати, що в мене, здається, щось таке трошки більшеньке.
Далі.
А?
Ти далі взяв.
Ну да. <laughs> Оце так клас. Ну що, друзі, перша риба майже на березі. Перша риба на нову палку. О, слухай, ну дивись, це нарядний. О, подивіться, друзі, це нарядний. Це півторушка. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Подивіться, яка півторушка чудова. Йоханий ти бабай. Зараз його необхідно зняти. І я спробую його вам показати, бляха-муха, як це правильно зробити, щоб він у мене не випав з рук. Ось, півторушечка яка чудова. Да? Хе-хе-хе. Перша риба на нову палку. Ну давай, пливи, півторушка. <laughs> Слухай, ну коли же ж ми мали попасти на щось подібне?